Уже цей рік закінчується з ним, хай уходять всі проблеми наші, щоб війна закінчилася, щоб мир був у нас. Це саме основне. І щоб всі були люди здорові.
Щастя, здоров'я, сиренчі, радості, кріпості на многе і благе літ.
У 2017 році, перш за все, хочеться побажати українцям миру над головою, щастя, успіхів і здійснення мрій. І ще також, щоб наші люди вірили у позитив і в те, що все може помінятися тільки на краще.
Я бажаю всім не панікувати, чітко зосередитись на своїй меті, на своїх цілях, на своїх завданнях і маленькими кроками досягати великих змін.
Здоров'я, як завжди, ну, спокійності, на мій випадок, і впевненості в собі.
Суспільного розвитку, мудрості <laughs> всім людям і успіху, успіху у всьому, у процвітанні України нашої.
Я бажаю, щоб у нас все було добре в нашій країні, щоб закінчилась у нас війна, щоб наші солдати, наші хлопці не гинули, щоб все було у нас добре.
Хочу побажати ужгородцям, щоб вони наконець-то прозріли, порозумнішали, а побажати їм здоров'я такого міцного, щоб вони, звісно, не хворіли. Ну і, звісно, щоб Дід Мороз чи Святий Миколай їм хоч з опозданням, запізненням приніс мішок грошей. Ну і політикам, звичайно, хочу побажати, щоб вони вже в кінці кінців перестали пити тормозну жидкость. Ну і вже зверніться, скорше всього, лицем до народу.
Ну, здоров'я, звичайно, всім. Хотілося б побажати, щоб менше бігали в аптеки люди, щоб були здорові. Ну, і я думаю, що найважливіше це, щоб ми один одного любили. Тому що якщо люди не будуть один одного любити і поважати, ну, тоді суспільство не може існувати. Тобто, звичайно, що треба в першу чергу любити один одного і прощати все, і жити собі спокійно.
Я бажаю людям на 2017 рік, щоб вони були щасливі, позитивні, щоб все у них вийшло.
Розуму. І подивитися на себе збоку всім.
Ну, звісно, перш за все, це мир у нашій країні, стабілізацію взагалі всіх таких важливих процесів і щастя кожному, у кожен дім і у кожну сім'ю.
Перш за все, щоб ми не втрачали віру у краще життя. І я думаю, що ми зможемо перебороти усі труднощі, і Україна буде дійсно щасливою державою, в якій будуть жити щасливі люди.
Хочу побажати нам основне здоров'я, щоб ми були здорові, щасливі, щоб в наших сім'ях, домівках панував завжди добробут. А нашій державі хочеться побажати дійсно миру, щоб 2017 ми почали у мирі, злагоді і всі були щасливі.
Терпіння, Один до одного, якщо є пари, і, звичайно, шукати половинки.
Первое – это мира над головой. Это чистого мирного неба, чтобы все жили в дружбе и в радости, радовались детям, внукам, чтобы было настроение, была работа, была зарплата, чтобы женщины улыбались. Я думаю, достаточно.